Привіт, я Наталка Діденко, синоптик, а це Кіт Апельмон. І ми з вами зараз говоримо про погоду, яка очікує всіх українців шістнадцятого січня. Зараз, знаєте, такий період між кутями, тому пора відірватися від святкових столів і трохи погуляти на свіжому повітрі. Погода сприятиме. шістнадцятого січня в Україні область високого атмосферного тиску унеможливить будь-які опади. Ну, хіба що на дорогах буде ожеледиця, це із таких, ну, небезпечних явищ. Температура повітря в Україні похолодає, очікується до мінус десяти градусів морозу на Прикарпатті, на Донеччині та Луганщині, а на решті території нуль, мінус сім. А вдень, звичайно, буде тепліше від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. І ще тепліше на заході до плюс шести, плюс восьми. У Києві шістнадцятого січня також буде сухим, прохолодним, вночі мінус один, мінус три, а вдень нуль, плюс два градуси. І на дорогах також місцями, щоправда, ожеледиться. Ось таким буде в нас шістнадцяте січня. Трохи забігаючи наперед, лише вам по секрету скажемо, що на святвечір вісімнадцятого січня і на Водохреще погода суттєво не зміниться. Але про це, про це у наших наступних прогнозах і наших наступних зустрічах.